Вам подобаються трекові світильники на кухні?
Так.
Чи б ви хотіли точкове освітлення? Що ви можете зараз сказати після монтажу натяжної стелі?
Темно.
Вам хотілося б більше точкового освітлення?
Да.
А ось ці світильники такі, де буде стояти стіл.
Щось вони погано світять.
Може, стіну потрібно було вам декорувати в світлий колір, а не в такий темний?
Ну, мені подобається темний такий колір.
Я думаю, що тут гармонійно все поєдналося. Трекові світильники, кухня така гламурна, стільниця з натурального каменю. У вас тут все сучасно виглядає.
А я зрозуміла, я, мабуть, куплю ще якийсь торшер сюди.
Так, можна, звісно, поставити, де буде диван.
У мене ж є он. Да.
З однієї, з другої сторони два торшери або бра, і буде гарно виглядати.
Так, бра, так. Тоді буде освітлення достатньо.